Одинадцятикласниця Юля вже 2 роки вивчає курс громадянської освіти. Каже, неодноразово брала участь в обговоренні різних соціальних тем.
Як відкладається на людях оце от всі екологічні проблеми, що можна зробити для того, щоб було їх менше, що можна зробити для того, аби запобігти.
Цей курс – це частина українсько-швейцарського проєкту. В його рамках педагоги для обміну досвідом відвідували зарубіжні країни, отримували різноманітні посібники. Кажуть, курс дуже важливий, адже він допомагає молоді стати повноцінними членами суспільства.
Це не просто виклад матеріалу, це залучення самих дітей до проєктування різних їх ідей. Ну, наприклад, у нас йшов такий проєкт, як «Стоп насильству в сім'ї», це в старших класах. Є проєкти, наприклад, як будую своє майбутнє життя.
Рівне участь у проєкті громадянської освіти бере з 2008 року. Подивитись, що зроблено і чи готові ми до подальшої співпраці, з Швейцарії приїхало двоє інспекторів. Вони зауважують, що проблема виховання у молоді активного ставлення до громадянського суспільства актуальна для обох держав.
A lot of the younger students, students in general, they don't know very much about the civic rights, about
Для України це важливо, бо це молода країна. А що стосується Швейцарії, то молоді люди мають зачасту споживацьке ставлення до життя, і інколи їм навіть набридає, коли їм говориш про громадянські права.
Швейцарці зустрілися з вчителями чотирьох рівненських шкіл. Враження від почутого і побаченого вони узагальнять, щоб потім вирішити, чи продовжувати проект у Рівному протягом наступних 4 років. Місцеві чиновники вірять, що це станеться, адже місто має гарні демократичні традиції ще з радянських часів.
Молодь повинна розуміти, що все, що відбувається в цьому населеному пункті, село, місто, містечко, неважливо, які масштаби, однозначно залежить від того, яку ти займаєш громадянську позицію.
Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».